Вітаю! Я знаю, що вам не подобається влада. <laughs> Мені також. А, інколи таке відчуття, що тебе, знаєте, щось наобіцяють, потім не виконують, а потім питають у тебе, а чому ти взагалі, а чим ти не задоволений? І так буває. Це так і в житті, знаєте, буває, і на роботах, і всім. Але коли я дивлюсь на опозиціонерів, які протиставляють себе владі, і які кажуть, що, друже, ти ту, ну, подивися, а ми тут за тебе. Хочеться обняти і плакати. І ви пам'ятаєте, я вам розповідав про депутата Юрчишина. Так оце чудо, яке якимсь дивним чином, як на мене, попало в Верховну Раду, незрозуміло як, незрозуміло чому. Я не знаю, хто за нього проголосував. Ну, проголосували ж, знаєте, все-таки народний депутат. Так він ходив і намагався пояснити, що Телеграм це взагалі зло, там, ну, якось так, намагався заборонити, хоча він перебуває в комітеті по захисту свободи слова. Тобто оце чудо, на мою думку, чудо, може воно й не чудо, може якраз навпаки, не знаю, це йому обирати. Так ось він, виявляється, турбується про свободу слова. І а, Ярослав разом зі своїми там людьми, які, ну, поряд з ним, так вони намагались вивести нещодавно вас на Майдан. Знаєте, там з картоночкою, постій, щось там покричи про НАБУ, про САП. Хоча придивися до НАБУ, до САП і побачиш, що там все нічим не краще, ніж в інших органах, які нам не подобаються. Там поліція, прокуратура там і інші структури. Все те ж саме. Все те ж саме. Квартири, абсолютно незрозумілі автомобілі, там нерухомість якась, курорти якісь, бізнеси якісь дивні з Російською Федерацією. Ну, нічим не краще. Але, але, коли ти в опозиції, це я спеціально кажу, опозиція, тут у нас є одна така опозиціонерка, вона дуже так з Кучмою спочатку була, потім пішла від Кучми, потім з Ющенком, потім проти Ющенка, потім проти Януковича, потім з Порошенком, потім проти Порошенка, потім за все хороше проти всього поганого, потім за все погане проти всього хорошого. Опозиціонерка. Ну так ось, ось цих опозиціонерів зараз дуже багато, і всі вони дуже борзі, вони, знаєте, вони, вони такий томний вигляд у них, от я на деяких каналах їх зустрічав, вони через губу говорять, вони такі, знаєте, вони все знають. Там. Думаєш, друже, що ти корчиш із себе? Що ти з себе корчиш? Твоя країна, ну, фактично, сьогодні перебуває в страшній ситуації. Ти замість того, щоб закотити там бляха-муха рукава і щось там робити, ти починаєш там розказувати українському народу, все не так, ну це прекрасно, ну ти влада, так роби, щоб було так. Розказувати, що не так, буду я, тому що я сьогодні не влада, а завтра буду і я буду робити, а хтось буде мене критикувати. Але ж не народні депутати, ну ви робіть щось. І ось, будь ласка, народний депутат Це в нас в даному випадку той, що залізний нардеп, <laughs> почав критикувати Ярослав Железняк, ще один Ярослав. Ярослав розумний, тут без, без, безперечно все. Так ось Ярослав вирішив наїхати трішечки на тих людей, які хоч якимось чином намагаються будувати фортифікаційні укриття. Не сидіть в студіях через губу розказувати, як треба будувати країну, а буду... хоч щось будують. І ось, будь ласка, слухаємо. Зараз я перемкну е, звук, щоб вам було все чути. І давайте послухаємо і проаналізуємо. Поїхали.
Бажаю здоров'я. Зараз з робочим візитом перебуваю на Донеччині. Разом з начальником Донецької О В А Вадимом Філашкіним оглянули фортифікації, які у двадцять четвертому році побудувала Полтавська обласна військова адміністрація.
Полтавська обласна військова адміністрація щось десь побудувала. Фортифіка... Фортифікації. Ну.
Також провели нараду з військовими, які засвідчили, що фортифікації побудовані якісно, згідно проєкту Міністерства оборони. Враховуючи ситуацію, запрошую народного депутата Ярослава Железняка відвідати Донеччину, особисто оглянути
І ось ця людина, зараз ми з ним познайомимось, він запрошує, це Володимир Когут, він запрошує приїхати Железняка на фронт в Донецьку область, проінспектувати укриття. Не з Києва розповідати, що там все не так, а приїхати особисто. Ну-ну.
фортифікації та поспілкуватися з військовими. Також запрошую народного обранця відвідати передній край бойових дій і порівняти між собою фортифікації на різних локаціях зіткнення. Це буде корисно бачити особисто, що є насправді, а не з якихось картинок і бурхливої уяви. Готові допомогти логістично та забезпечити
Коротше, Ярослава Железняка беруть на понт. Ярослав, вас реально беруть на понт. Ви народний депутат. Ви не можете тепер не відповісти. Ви не можете тепер не поїхати. Якщо ви не поїдете, то, вибачте, вони, оці хлопці, будуть вважати вас, ну, поганим хлопцем. Тому що ви, вони вважають, що ви нафантазували і на основі якихось картинок їх критикуєте. Тих, які там на передовій під обстрілами щось намагаються побудувати. Ну-ну.
зустріч із нашими бійцями на фронті, які вже очікують на вас. Пропоную зустрітися в цю суботу, тринадцятого вересня. Лист запрошення надішлемо додатково. Разом до перемоги! Слава Україні! Героям слава!
Ну от. А тепер що відбулося? Готові допомогти з приїздом. Це очільник Полтавської обласної військової адміністрації кличе народного депутата Ярослава Железняка перевірити, що фортифікації побудовано якісно. Володимир Когут запросив чиновника приїхати на фронт і особисто перевірити якість фортифікацій, які в двадцять четвертому році на Донеччині будувала Полтавська обласна військова адміністрація. Ну і далі він говорить там, що готові допомогти і так далі, і так далі. Так ось, ось цей Володимир Когут спростував звинувачення народного депутата, що нібито, щодо нібито оборудок під час будівництва фортифікацій, і наголосив, що чотирнадцять взводних опорних пунктів та два та дві лінії невибухових загороджень зроблено якісно і відповідно до затвердженого проекту Міноборони. А тепер у Ярослава Железняка є от такенна нагода, просто прекрасна нагода відповісти за свої слова. Що це означає? Ярослав, як народний депутат, бере план, мін, проект Міністерства оборони, а він може його взяти, як народний депутат, їде на місця, де це мало бути побудовано, звіряє з план, звіряє з фортифікаціями. Хлоп, Ярослав може все порахувати. Все. Далі Ярослав бере, скільки витрачено коштів він може затребувати, і приїжджає в студію і розказує, що ж там накрали на будівництві фортифікацій. Тепер хтось скаже: Сергій Миколайович, а що ви заперечуєте, що на фортифікаціях крадуть? Друзі мої, ні в якому разі не заперечую. КРАДУТЬ, крадуть і до чорта крадуть. Крадуть на будівництві доріг, на виробництві дронів, крадуть з бюджету, крадуть фінанси, крадуть, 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 крадуть. Крадуть, бо ми з вами дуже багаті, дуже багато крадуть. Але в даному випадку, давайте розбирати конкретний випадок. Голова, очільник Полтавської обласної військової адміністрації каже: Ярослав, в конкретному випадку ви збрехунькали. Приїжджайте, перевірте і самі переконаєтесь. І якщо ви сказали неправду, маєте вибачитись. Ось така ситуація, Ярославе Железняк. З усією повагою до вас, але з усією повагою до людей, які, можливо, нічого й не вкрали, а сміливо будували фортифікації на передньому краї, де обстріли, де страшно, де дрони, де небезпека, де артилерійські обстріли. Я б не хотів, щоб дехто очерняв людей, які мужньо, відважно, з ризиком для свого життя щосекунди виконують свої обов'язки. Я б не хотів, щоб все це заперечувалось і перекреслювалось, тому що у когось є картонка, на якій можна написати щось і вийти скандувати. Ярославе, берете ще одного Ярослава, там він за свободу слова, і їдете разом, і перевіряєте. Перевіряєте, ви ж народний депутат, і я так розумію, десь із тих регіонів. Перевірте, покажіть всьому українському народові, що ви були праві в даному конкретному випадку. Не загаля по загалям, а в даному конкретному випадку.
Що ось ці люди винні і розікрали гроші. І якщо вони не винні, Ярослав, то, мені здається, потрібно буде вибачитись, як мінімум. Перед людьми, які там перебувають і які побудували щось. Хоч щось, Ярослав, хоч щось. Я не думаю, що народний депутат повинен будувати свою майбутню кар'єру на тому, щоб виявляти щось, що може не відповідати, до речі, дійсності. Ваша задача – писати закони. Ваша задача – законотворча. А ви лізете в усе, що вас не просять. В корупцію, ну, в антикорупційну діяльність, там іще що-небудь. В купу всього. Ви щось виявили? Ви передали дані до відповідного слідства? Вийдіть і скажіть, ось є. М? Ми передали до прокуратури, там, до поліції, до Ес Бе У і так далі. Нехай вони розбираються. А то у нас депутати перетворилися, знаєте, і опозиціонери, і політики, і закони пишуть, і на майдани ходять, і владу критикують, хоча самі є владою. Ребята, ви визначіться, хто ви. Якщо ви не влада, не влада, і ви як влада не готові працювати, поклали мандати свої і go, ну куди, мобілізуватися, чи де ви, чи у вас бронь там, я не знаю, може ви в аспірантуру тут же подастесь, чи в, в школу вчителем на нуль сімдесят п'ять ставки, щоб у вас відстрочка була. Бо, як правило, ви не ходите туди, в Те Це Ка. От давайте, ну, визначіться, хто ви. А то народ України обманюється. Він, народ України то думає, що ви боретесь за український народ, а ви перебуваєте при цьому у владі. Так вийдіть з влади. Виходьте з влади. Не варто там бути, якщо влада така погана і ви нічого зробити не можете. А ще гірше, коли робите, можливо, наклепи на людей, які своїм життям боронять Україну. КРАДУТЬ на фортифікаціях. Мільярди крадуть. Ярослав правий, крадуть. Але в даному конкретному випадку, можливо, і ні. Тому доведеться поїхати, напевно. І вибачитися. Якщо виявиться, що там не все так, як казав Ярослав. Або навпаки, довести, що там все розкрали. Тоді оці люди сядуть у в'язницю. В будь-якому випадку народ України виграє. Мені так здається.